Всім привіт! Рада бачити кожного на своєму каналі. У цьому випуску йтиметься про заробіток в інтернеті на прослуховуванні музики. Скільки можна заробити грошей, слухаючи музику онлайн, включаючи свої улюблені радіостанції та насолоджуватись прослуховуванням. Гуляєте, сидите в черзі в якомусь закладі, катаєтесь на велосипеді, просто відпочиваєте та слухаєте музику, і за це вам платять. Прикольно! Що ж, почну показувати і розповідати докладно про це джерело заробітку в інтернеті без вкладень. А для початку, хто ще не з нами, підписуйтесь на канал, ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити мої відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Поїхали! Я покажу вам додатки, два додатки, які платять гроші за прослуховування музики. Перший додаток, який вам хочу показати, це Givvy Radios. Тут все просто, встановили і одразу можна включати музику, щоб нараховувалися бали, які одразу конвертуються у долари. Коли ви зареєструєтесь, то за перегляд реклами та прослуховування однієї композиції ви будете отримувати по п'ять тисяч, по десять тисяч балів. І відразу за кілька хвилин отримаєте три центи. Вас просто завалять призами. Що хочу відразу сказати, у вас на горі, ось тут справа, іноді буде з'являтися подарунок. Коли ви його відкриєте, побачите рекламу, дивіться, і вам додатково зараховуються бали, такі коїнси. Спочатку ви помітите, що вони будуть зараховуватися тисячами, просто тисячами будуть залітати на ваш баланс. Після вже поменше буде, тобто завжди по-різному, навмання дивлячись, скільки випадає. Типа можна сидіти та натискати на подаруночок та заробляти на перегляді реклами тільки. Подивилися і отримали коїнси. О, за другий раз уже майже тисяча коїнсів дали. Непогано так. Цей подаруночок з'являється дуже часто, але багато коїнсів не завжди випадає. Може випасти дев'ятсот тридцять шість, а може випасти взагалі один коїнс.
Але ви повинні розуміти, що кожен сайт, жоден сайт, не один додаток не буде платити багато грошей. Тільки тому, що дозволяє слухати музику онлайн, але сайт платить цей і дає виводити гроші. Це правда. Які тут є можливості вивіду, ми розглянемо з вами пізніше. А зараз, дивіться, якщо ми перейдемо сюди, то зможемо побачити список різних радіостанцій, яких реально багато. Це Болгарія, Туреччина, Іспанія, Україна, Португалія, Сполучені Штати Америки, Мексика, Канада. Країни всі є тут, круто. Загалом дуже багато цікавого можете включити і поцікавитися іншими станціями, станціями, як вони ведуть мовлення і яка у них подача. Але відразу скажу, що не всі працюють. Вірніше, у нашій країні, напевно, не підключають. Але я включала іспанську, канадську радіостанції, все добре працює. У мене у фаворитах обрана Європа Плюс, ми тут бачимо, і я частіше її слухаю. Цей спосіб заробітку цікавий дуже меломанам, які реально можуть, не можуть жити без музики, у яких вона просто двадцять чотири години на добу грає. Раніше, пам'ятаю, я не могла й хвилини прожити без музики, всі пісні знала популярні на пам'ять. Всі дивувалися, я впізнавала пісню з двох нот, я тоді реально фанатіла. Писала сама пісні, вірші складала, дуже давно було, правда. Але зараз не, не про це йде мова, слухаємо та отримуємо гроші. Перейдемо в мій профіль, це мої досягнення, тут ми бачимо. Контакти є, звичайно ж, тут. Вибрати мову можна. І бачимо тільки три нам пропонують мови. Це іспанська, португальська та англійська. І що це значить? А значить те, що додаток закордонний, і мені це дуже подобається. Тепер перейдемо до виплати, на які гаманці можна вивести гроші, зароблені в цьому додатку на прослуховуванні музики.
Знайти цю інформацію ми можемо двома способами. Натиснути вгорі на самому, на саму монету, вгорі ось тут, тобто на відсотки, і потрапимо в гаманці, або внизу на мішочок з грошима, ось тут. У нас, нас перекидає дуже багато гаманців, назва яких бачу вперше навіть, мабуть, по всьому це зарубіжні компанії, які відомі тільки у них. Але все ж таки є для нас це Payeer, це Binance і PayPal. На Binance мінімальний вивід два долари двадцять центів, на PayPal один долар чотири центи, на Payeer дванадцять центів, дев'ятнадцять центів, вибачте, дев'ятнадцять центів на Payeer гаманець. Як на мене, вивід на PayPal зручніше, оскільки переведення з PayPal на карту України без комісії зараз. Компанія прибрала комісію на виведення та введення грошей для українців. Так що, меломани, вам непоганий спосіб заробітку в інтернеті без вкладень. Так, до речі, забула сказати, під час прослуховування музики іноді вискакує реклама, яку потрібно закривати, натискаючи на хрестик. Тобто ви не зможете безперервно слухати музику, іноді доведеться тицятися, щоб закрити рекламу. Через якийсь час коїнси зараховуються на баланс. І тепер покажу інший додаток на прослуховування музики. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті. У Телеграмі більше інформації, переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і будемо заробляти в інтернеті без вкладень. Ось ще один додаток, але тут взагалі все інакше. Я вам скажу, потрібно заробляти поінти, які відразу переводять, переводяться в долари, не тільки слухаючи музику. Тут можна заробляти гроші, але можна грати в ігри, наприклад, проходити опитування, виконувати прості завдання, дивитися відео і заробляти поінти.
Відео, я так розумію, це реклама. Дивитися рекламу. І за це заробляти гроші. Звісно ж. Загалом додаток получає гроші на рекламах, це все зрозуміло, і платять нам. Музика тут різна за жанром, це поп, ар енд бі, класика, рок, на будь-який смак, все для вас. Вибирайте та слухайте. Далі. Вивід. Звичайно ж, вивід нас усіх цікавить. Як я зрозуміла, тут не тільки можна виводити, а й міняти зароблені гроші на товар. Виведення на гаманець ми бачимо PayPal також, як і в попередньому додатку. Назбирати треба один долар. Можна виводити на Binance. Також обміняти на навушники, <laughs> ми бачимо, можна на ігри навіть можна обміняти свої поінти. Втім, це додаток зовсім не схожий на попередній. Тут потрібно реально проводити час, щоб заробляти. Але перший мені подобається більше. Напишіть мені у коментарях, як вам, який на перший погляд додаток вам понравився більше. Розповідайте свої враження від цих додатків, як вам таке джерело прибутку. І будемо далі з вами тестувати і заробляти на інших джерелах. Різні способи я розповідаю, будемо тестувати. Дякую, що зайшли на мій канал, де ви подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі. За лайки, коментарі, підписку. Я й буду надалі намагатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті.